Дефібрилятор разом з серцево-легеневою реанімацією, він піднімає шанси на життя людини в дуже багату кількість разів. Тобто, якщо там в першу хвилину його застосовують, то на 90% і так менше і менше. Це є дуже дороговартісний апарат, але ви розумієте самі, що якщо брати цінність життя людини, то немає якоїсь ціни, правда? Тому, наприклад, автоматичні зовнішні дефібрилятори, вони би мали бути в кожному скупченні, де є масове скупчення людей, а школа це є безпосередньо це є масове скупчення людей. Я дуже радію, що взагалі є такі апарати в нас в Івано-Франківську, десь будете йти по місту, і якщо ви будете бачити таку позначку серце, пише АЗД, і такий якби струмінь, ну, як блискавка. Ви розумієте, що це є така наліпка, яка показує, що в цьому закладі є автоматичний зовнішній дефібрилятор. Ви навчитеся з ними працювати, тому що в нас є навчальні тренування, вірніше, автоматичні зовнішні дефібрилятори. Насправді не лякайтеся, то ви думаєте, що там тільки там лікарі вміють з цим працювати чи медичні працівники будь-які. Насправді воно дуже легко працювати, там навіть не треба знати мови, читати. Може, ну, тобто навіть безграмотна людина, яка чує на звук, вона може з цим користатися, тому я впевнена, що у вас ще будуть такі заняття додаткові, і ви пройдете навички серцево-легеневої реанімації з застосуванням автоматичного зовнішнього дефібрилятора.